Велику справу вдалося втілити одній з українських компаній. Вона випустила 5 дитячих наліпок, встановила на них символічну вартість у 3 гривні і, реалізовуючи їх, зібрала більше мільйона гривень. Цим коштом, зокрема, вдалося закупити апарат з терморегуляції, що недавно вийшов з ладу у центрі дитячої кардіохірургії.
Всього 3 гривні за сердечко наліпку на АЗК WOG, а їх придбали майже 350 тисяч водіїв. У компанії підрахували, цього разу українцям вдалося зібрати рекордний мільйон гривень. За 600 тисяч одразу ж придбали терморегулюючий пристрій у дитячий кардіоцентр. Старий відслужив своє і не підлягав ремонту.
В это время страдала операционная, было урезано количество операций. Это устройство таскалось с операционной в операционную. Вопрос решился очень быстро.
Обладнання вже місяць у робочому режимі. Щоденно дозволяє оперувати трьох діток. Провели близько сотні операцій.
Зараз триває операція, повторна операція у дитини, дівчинки 3 років, і за допомогою цього пристрою ми підтримуємо температуру тіла 36 градусів, не тільки тіла взагалі, але й саме серця і головного мозку, що дуже важливо для наших операцій.
Ще зібраних 400 тисяч гривень WOG разом з партнерами Українською біржею благодійності та благодійним фондом «Відкриті серця» направили на оперування шести дітей з пороком серця. Одна з матерів каже, кожні 3 гривні, вкладені українцями у сердечко наліпку на АЗК WOG, для її сім'ї стали безцінними.
Мы успели прооперировать девочку, и вот у нас ножки шевелятся, у нас есть шанс на то, что мы будем ходить.
Дорога до серця пройшла в 11-те, кажуть представники WOG-у. І наголошують, головні благодійники – це клієнти мережі. Результативним стало поєднання їхнього прагнення комусь допомогти з потребами кардіоцентру.
400 тысяч человек, миллион гривен. Супер результат. Я думаю, что в следующий раз у нас получится собрать 1,5-2 миллиона гривен, потому что все больше и больше людей будут присоединяться к этой акции и помогать другим украинцам быть здоровее.
За роки існування «Дороги до серця» WOG спрямував на підтримку медицини близько 5,5 мільйонів гривень і планує продовжувати такі ініціативи надалі. Водночас закликає інші компанії теж зробити свій бізнес соціально відповідальним.